І зараз вона вимкне оце все. І все вимкнуло, так? Вимкнаю на сівалку. Вмикаю. І вона сама по черзі вмикає крила. І погнав. Все. Всім привіт. Гербіцидна обробка сої. Заправляю зараз оприскувач. Отак з бочки заправляється, туди зразу качає і сюди поступає. Кидаю карбомід. Уже сої чимало, там де раніше обробляв, там не кидав. Карбомід. І що в мене? Раундап Макс отакий. Буду давати по 2 літри. Давав я 1,2 і 1,5. 1,2 там, де плоскуха була, невеличкий бур'янець, забрав без питань. 1,5 також спрацювало непогано, але де нема великих бур'янів. І були ділянки, де був пірій, коротше, ну, нові ділянки. 1,5 зразу наче й присадив, а потім почав відходити. Пройшов невеличкий дощик і полізло. Тому даю 2 літри. Ну, отака соя, отак. Такий мишій вже по краю. Звичайно, треба було б трошки раніше тут пирснути. Ну, тут ще не було гербіцидної обробки. Що було, значить, тут? Тут соя в нас була, а от тут далі кукурудза була. Отак. Воно навіть відрізняється навіть по кольору можна побачити. Ось. Приблизно ось видно, бачите, отак була кукурудза. Все відрізняється. Хоча я отак його орав весною це все, тому що весною кукурудзу молотив. Навіть соя отаке з'являється ось. Ну, бідненька земля зразу відчувається. От вона нижче, отак відрізнилася. І сам не помічав, тільки що прийшов, вам показую. Теж є лобода тут, всяке таке, ну, щоб уже перестрахуватися, отаку лободу. Значить, проблем з лободою в цьому році в мене немає, і в тому не було, як оце став використовувати цей Roundup Max. Лободу він валить без питань. Все. Ну, карбомід додаю для того, щоб може яка буде підживка. Тут була соя, там кукурудза. Вже така кукурудза, тому треба її забрати. Невелике, ну такі втрати, якщо весняна оранка. Там далі була в мене осіння оранка по кукурудзі, там взагалі немає падалиці. На оприскувачі стоїть у мене система АгроПілот. Хто спостерігає, той бачив. І дивіться, що вона складається. Тут стоять електроклапана, які вимикають секції, у мене їх 5 секцій. Стоїть Витратомір, ну, датчик витрати води, він показує, скільки витрачається. І стоїть кран-дозатор, який регулює тиск у самій системі. Якщо ви їдете швидше, він прикривається і вода менше скидається в бочку. Якщо повільніше, ну, звичайно, він відкривається дужче. І зараз трошки АгроПілот переробив систему саму. Раніше він на розворотах, коли всі секції закривалися, кран-дозатор був відчинений, щоб тиск не створювався. Ну, так трошки воно було не влаштовувало, тому що насос у мене стоїть невеликий, ну, із 14-метрового оприскувача. І коли включалася система, кран-дозатор поки закриється на ту швидкість, що потрібно, не зразу пирскала всі 18 метрів. Тому зараз переробили, кран-дозатор закритий, тиск я накручу 5 атмосфер, от оцім я накручую, так? І от коли вся система закрита, тут тримає 5 атмосфер. Як тільки секції вмикаються, відразу форсунки починають працювати і на краях, вже я провірив, ніяких огріхів, нічого. Класно зробили, переробили. З цієї системи вже вон стоїть антена біла, тут на криші в мене, яка відповідає, показує швидкість і показує, ну, куди той же навігатор. І блок управління СК10. Тут на ньому 5 секцій. До нього у нас підключається це датчик витратомір, показує, скільки під'єднується. Це управління йде секціями і краном-дозатором. І це під'єднується антена. Пройшов провод туди і стоїть планшет, на який виводиться навігація і все, і сама програма АгроПілот. Тут вмикаємо, через Bluetooth воно під'єднується все. Зараз програма запуститься. Старт, оприскування. Окей, зараз знайде спутники. Тут можна приблизити, віддалити. У нас по самій програмі що показує? Швидкість показує, показує площу, яку оброблено, метрів скільки пройде. Це витрати літрів на га. Коли вже працюєте, воно показує скільки. Показує, скільки літрів за хвилину витрачається. І тут 200 літрів стоїть, це я тільки зайшов. Тут ми вказуємо, скільки в нас заправлена бочка. Я зараз буду заправляти 1,5 тонни сюди на 10 гектар по 150 літрів працювати. Тут показує у нас похибку, коли їдемо, скільки супутників ловить.
Отак. І тут заходимо на налаштування. Я ставлю 50 см перекриття, відстань у мене 1 метр стоїть. Ширина зміщення, ширина у нас іде 18 метрів, а зміщення 0. І тут кількість секцій я виставляю 5, автоматично ширина воно 18 метрів, ділить порівну на 5 секцій 3,6 метрів. Тому форсунки потрібно, щоб стояли порівну рівних 5 секцій було, ну якщо 5. І тут норма виливу. Тут у нас тут мінімальна швидкість 2 км, максимальна в мене 10, я виставлю. Норма виливу 150 літрів, імпульси 288, похибка я ставлю 5%. І ось я написав вже об'єм бака рідини тонна 500. І відносно, коли будемо працювати, воно буде зменшуватися. Це що за мінімальна швидкість? Якщо поставити одиничку, то система на місці ввімкне оприскувач, і він на місці буде у вас виливати рідину. Отак. Якщо поставити двоєчку, то відносно, якщо ви тронулись, оприскувач запрацював, зупинились, він вимкнувся. Але бувають такі випадки, якщо там десь під кущами чи сусіднє поле ви задом здали, і потрібно, щоб оце, тому що все одно, поки ви тронулись, десь пів метра є, ну, мінімальна доза там вноситься, ну, гербіциду чи чого там працюєте. Тому я нажимаю одиничку, і на місці система вмикається, і вона бачить швидкість 10 км, так як ніби я їду 10. Вона вмикається, я трогаюсь і на цьому, і зразу перевожу на 2 км, і воно автоматично вже під мою швидкість підлаштовується і працює. Тут от ми вмикаємо, бачимо 5 секцій. І можна тут зараз стоїть автоматичний режим, тобто система, коли ви по кругу обійшли, вона автоматично вмикає або вимикає секції. Ну, я буду працювати, покажу вам. Можна поставити, щоб постійно воно було пирскало. Бува таке, десь там хочете ще раз пройти, чи в мене бува, що я можу забути вал відбору включити, воно пищить усе, але я метрів 2 проїхав, потім уже поняв, що не працював. Але система замалювала, хоч і красним, ну, буває замальовував. Тому я вмикаю принудительно і пирскаю ще раз. І можна вимкнути. Якщо ви не хочете десь працювати, чи там я бува проходжу дуже близько, закриваю праву секцію, тому я дві закрив і працюю. Отак їду трактором ближче, щоб бачити. Ну, от отак. Можна в авто поставити, як хочете. І є ночний режим. Ну і тут же вибираємо. От ви вже бачите по 1500 літрів. Коли буду працювати, воно буде рахувати. Отак працюю по сої. Значить, лобода тут бур'яни хватає, картоха в тому году була. І хожу оце по навігації. Бачите, по лініях розбив, але тримаюся рядків. Мені так простіше. Тому що, ну, все одно важкувато трошки тримати. Можливо, комусь привично, але я так.
Більше орієнтуюсь по сівалках. У мене воно там просівчик, воно там. Я стараюсь сошники не перекривати, в основному у мене, коротше, ну, або не досів, або один перекриває. І, ну, я так роблю. Отак система тримає. Лінія, щоб заїжджати простіше, але по сівалках. 5 сівалок, все добре. І от дивіться, зараз доходжу оце край, я ось одійшов. І зараз вона вимкне оце все. І все вимкнуло, так? Вимкнуло. Їду я. Отак система працює, оприскувач. Інжекторні форсунки, швидкість 6 км десь. П'ята передача, 1300 на цьому, на тахометрі я багато не даю. Ну, отак їдемо. Можна у 3D переключити режим. Можна отак зробити. Збільшить, зменшить. Ну, 2D краще по лініях заїжджати. От. Це я тут трошки крила перестраював, я думаю, не вимкнеться. Ні, не вимкнулося, все добре. А так можна в принудительному включити. І от тут я такі краї, віражі делав, зараз система по черзі крила вимикає, а тепер повністю вимкнула, бачите як? Дуже добре. Зручніше і простіше. Ну, моя задача. І знов шукаємо сівалку. І заїжджаємо. Тепер вмикаю вал відбора, бо я там трошки тиску накрутив. Вон він зараз шестерку трима. І от уже все, система відразу вмикається, відразу. І погнали. Навіть якщо там трошки показує он пропуск у мене, воно перекриває, тому що я 18, а поставив пів метра перекриття. А можливо, це я не по сівалки навіть іду. Ну, якось так. Ну да, сівалка десь отут у мене. Нічого, пойдет. Все нормально. Так, показує 150 літрів, 30 літрів на хвилину. Лишилось 680 і от зменшується. Оце показує похибка, он 0%, там 0,4, 0,3. 26 спутників ловить. Було у мене, що похибку показувало 10%. Не мог зрозуміти чому, як швидше їду. А просто там ручка манометр трошки послабився і не підіймав тиск. От зараз тиск тримає 3,5 до 4. А тоді 3 і все. Так, доїжджає. Ось мої сліди. І все, чітко система вимикає.
На розворотах можна вимикати, я вимикаю, бо бува трошки, ну десь там, якщо не дай Бог включиться. А можна не вимикати, обійти по кругу, і вона буде вже за краями поля, не буде вмикати. Там, ну так. От дивіться, сівалка, все чітко. І тут показує. Можемо вімкнути нічний режим. Якщо вже темніє, щоб очі не сліпило, так навіть краще. Все видно. Далі. От воно по черзі вмикає крила. Їхав далі. Можна отак, щоб якщо вже я з лінії збився, нажимаємо точку А. Зараз по сівалки доїдемо вниз і там точку Б я закріплю. Бачите, як адекватно воно по сівалках працює. Ну, можливо, треба поставити там перекриття трошки більше, я так для себе. Мені нормально. Ну, я тут бур'янів небагато, цей край я вже відходив. От, і нажимаємо точку Б. Все розбило по лініях. Доходимо до краю, все вимкнулося. І витратомір, ось він 150 літрів тримає. Все, можна збільшити, зменшити. Все показує, як потрібно. Тут попадати у лінію, це така ще задача, можна сказати. <laughs> Може хтось простіше, в когось краще виходить, а в мене не так собі. Ну, цей раз повезло, так. Вмикаю, і от система бац, і вимкнула повністю.
Ну, така соя. Такий стан, попередник тут соя було, одна дисковка на зиму, і весняне закриття вологи, і культивація. Не було додаткової дисковки, бачите, бур'янів скільки. Майже немає. Поодинокі отам є он десь. Ну, тому що соя по сої. Щось у мене обкидало моє крило. Мабуть, солярка поперла, шланга лопнула. Так. Зараз вийдемо, подивимось, що там в мене робиться. Лопнула моя шлангочка, нічого, зараз я підмотаю проволоки. Бо це вже було, купить забув, отак зробив і лопнула проволока. Зараз зверху тріснула, підмотав проволоки, об крило обкльопало. Бачите, як круто підвертаю, підножка майже доходить. Ну так. Хоча кардан, там кардан, я думаю, нічого з ним не буде, так що можна його не вимикати і не хвилюватися. Візьмемо трошки лівіше, хай одну секцію вимкне, о. І тепер можна... Ома, далеко взяв, ще додатково вимкнуло. Зараз воно вирівняється. Так. Чого? Буває, система може вимкнутися, якщо невеличка полосочка лишається. Зате за що цього ви її вмикаєте і все. І вона тоді вже буде вмикати і решту. Так. Зараз я вам покажу, як складаю оприскувач.
Можливо, треба якісь додаткові клапанці ставити, тому що все одно було швидко. Так нічого, а тоді під конець дьорга. Отак виходить і опускаємо. Так, а тут працюю на такому трикутничку. Так, край відійшов. Вже перейшов я на 130 літрів, бо бачу, що з води в мене малувато. Ну тут взагалі бур'яна мало дуже, тому нічого страшного, думаю. І зараз, бачите, от доїжджає. Давайте на 3D. І буде вимикати. Є. Наступна. А цю ми вимкнемо принудительно, бо може раніше трошки її вимкнуть, захотіть воно. І все. І отак воно виходить. В ручному режимі так, звісно, ну не відключиш. Розвертаємось, їдемо на наступну лінію. Зараз я йду по краю, бачите, от по слідах. І так само перед цим я їхав недавно. Так. Заходимо на лінію. Вмикаємо вал відбора. І все, система буде по черзі вмикати. Ще праву секцію не вімкнула. Тепер вімкнула. Бачите, як чітко, коли по сівалках їду, то й навігація добре показує, а сам отак виляю. Не знаю, може, якби довшенький такий показник був, трошки легше було б керувати. Ну, це так. Думки такі, можливо попробувати. Бо так тракторцем важкувато тримати. Є тут стрілочка ще можна, але мені так більш подобається. І от вона вимикає, вимикає. Цю вмикнем.
Так. Що ти? І тепер поїдемо, зараз заїдемо на ту лінію і поїдемо. І воно все підрівняється. Бачите, зайняв я ту лінію, воно вимкнуло одну секцію, але одна, виходить, трошки є перекриття. Нічого страшного. Зараз буде по черзі вмикати. Все, крайню вмикнуло. І от все, я поїхав. Все чітко. Похибка 28 супутників. Показує, що 117 літрів лишилось, щоб хватило. Зараз почне вимикати. Автоматично. Вмикаємо, доходимо і вимикаємо. Все. На розворот. По старому сліду їду, бачите, як веде, показує. Так, заїжджаємо сюди та сюди ніби. Трошки збився. Так. Так що отака система так працює. Коментуйте, хто що думає, хто в кого як, яка навігація. Ну, я отак працюю. Простіше, чим в ручному режимі набагато, і так само вилив. Це дуже класно, дуже зручно. Так що отак. Ще якби сюди електроруль уліпить, щоб він сам рулював. Ну, маємо те, що маємо. Гарно і так. Так, все.
І ось дивіться, покажу вам уже, коли нема рідини, вон 10-12 літрів і система пише. Система ЗЗР вносить менше норми. Коротше. І тут пишіть теж, щоб якщо не зрозуміло, ось, будь ласка, написано. Низький тиск у системі для заданої. Вон, 35 літрів. То що тут не тиску вже нема нічого, нема рідини. Так що отак. Можливо, що когось детальніше цікавить, звертайтесь, пишіть, коментуйте, зніму ще відео. Все. Їдемо додому. Всім.